Потрібні гроші на ремонт домівки.
На власну справу чи на мандрівку. У кредит маркеті на все бери готівку.
За кредитами в кредит маркет.
Що ти в біса з собою зробила?
Мені набридла ця сіра млявість. Я нарешті відчуваю себе людиною.
Переходь на світлу сторону імунітету з вітаміном Д Олідетрим. Олідетрим сприяє імунітету.
Щодня ми відкриваємо нові горизонти. Подивись уперед, побач свої мрії та обери найкраще. Вікна Стеко. Найкраще для тебе.
Коли потрібна допомога, звичайно, ти дієш як подруга мрія. Тому що є суперкапсули Савекс, і навіть найскладніші плями лишаються у далеких спогадах. Що стримує тебе? Савекс відпере.
Ніс забитий. Що робити?
Евказолін, щоб так сильно не страждати, Евказолін потрібно мати. Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Потрібні гроші на ремонт домівки.
На власну справу чи на мандрівку. У кредит маркеті на все бери готівку.
За кредитами в кредит маркет.
Згідно з інструкцією для медичного застосування, назоферон показаний для лікування гострих респіраторних вірусних інфекцій. Для дітей назоферон краплі, а для дорослих назоферон спрей.
Що ти в біса з собою зробила?
Мені набридла ця сіра млявість. Я нарешті відчуваю себе людиною.
Переходь на світлу сторону імунітету з вітаміном Д Олідетрим. Олідетрим сприяє імунітету.
Доню, що з тобою?
Мабуть, я ще не до кінця долікувалася. У мене така слабкість та занепад сил.
Я знаю, що тобі може допомогти. Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Я теж приймала гепаргін, коли було тяжко відновитися після хвороби. Гепаргін для загального зміцнення організму.
Після нічного годування популярні підгузки можуть бути незручними для повного животика, оскільки підгузок стискає його протягом ночі, трапляються протікання і шкіра дитини стає вологою. Спробуйте трусики Pampers Pants з посадкою комфортно триста шістдесят градусів, що адаптуються до форми тіла вашого малюка та миттєво поглинають вологу, краще затримуючи її для комфорту шкіри та захисту протягом усієї ночі. Один Pampers – одна суха ніч. Pampers – бренд підгузків номер один у світі.
Грип нещадний до всіх, незважаючи на вік та стать. Грип може бути страшний такими наслідками, як бронхіт, пневмонія та навіть летальні випадки. Амізон – противірусний лікарський засіб, перевірений часом і наукою.
Від Фармак.
Коли потрібна допомога, звичайно, ти дієш як подруга мрія. Тому що є суперкапсули Савекс, і навіть найскладніші плями лишаються у далеких спогадах. Що стримує тебе? Савекс відпере.
Часто буденні стреси та втома не дають заснути вночі. Непорозуміння вдома, страх, стрес, проблеми на роботі, нерви, безсоння, безсоння, нерви. Розірви це порочне коло. Сьогодні перед сном, щоб міцно заснути, спробуй краплі Сонобарбовал. Сонобарбовал допомагає заспокоїти ваші нерви та нарешті міцно заснути. Сонобарбовал – заспокійливе снодійне.
Бути мамою, коханою дружиною, все встигати та гарно виглядати. Потрібно багато сил та енергії. Ось чому я приймаю вітаміни Вітакап.
Вітакап – це комплекс вітамінів та мінералів, серед яких цинк, вітаміни С та Д для більшої енергії та міцного імунітету.
Тим, хто Вітакап приймає, енергії на все вистачає.
З духовною їжею у вас все гарно. А як щодо звичайної?
Мезим після їжі легше з ним.
Кашель сьогодні може бути серйозною проблемою.
Не знаю, чим допомогти. А я мама і хочу, щоб моя дитина не кашляла.
Я своїм дітям, як тільки починається кашель, одразу Пектолван Плющ даю. Пектолван Плющ чинить протизапальну, відхаркувальну та антимікробну дію. А ось і результат.
Знаю я і раджу вам. Є від кашлю Пектолван.
Пектолван Плющ. Вашій дитині від кашлю. Сироп з народження, а з дванадцяти років капсули.
Для інтимного комфорту не треба причин. Пробіз Феміна. Пробіз Феміна – корисні бактерії для природного відновлення вагінальної та кишкової мікрофлори. Пробіз Феміна спеціально для жіночої мікрофлори.
Анджела потрапила на перше місце рейтингу класних нових знаменитостей. Можете побачити Анджелу на її концерті «Переживає розставання», який транслюватимуть сьогодні онлайн. Ще одна знаменитість, яка уявила себе співачкою. <laughs> Пробач, Анджело, твій талант перекидати столи, тож я буду серед тих глядачів, які пропустять твій концерт.
У нас ефір за п'ять хвилин. Що це з нею?
Хм. Що збираєшся робити?
Я не знаю. Цей прямий ефір дасть мені величезну аудиторію. Але більшості глядачів не цікаво, як я співаю.
Реальні фанати хочуть тебе слухати.
У мене є ідея.
Я не хочу цього чути.
М?
Прекрасно! Тебе слухатиме купа фанів з клік-параду. Дуже важливо, щоб ти дала їм те, чого вони хочуть. Вони не хочуть, щоб ти співала. Тобто можеш співати, якщо хочеш, але краще просто попсихувати і розвалити сцену. Ось чого хоче твоя аудиторія.
Балакучий Том і друзі на телеканалі Піксель.
Ноутбуки, навушники і планшети, рюкзаки, смартфони і фітнес-браслети, альбоми, блокноти, олівці та абетка. Щоразу як треба. Розетка.
Сонобарбовал. Міцні нерви, міцний сон.
Ноутбуки, навушники і планшети, рюкзаки, смартфони і фітнес-браслети, альбоми, блокноти, олівці та абетка. Щоразу як треба. Розетка.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Підписуйся на Розетка Преміум та отримай безкоштовну доставку протягом року. Розетка щоразу, що треба.
А якби я не поторгувався в мономаркеті на